Всім доброго сонячного дня! А він дійсно сонячний. Ось такий приємний січень місяць в місті Торрев'єха. Знаходимося ми з вами біля пляжу Дель Кура і подивимось квартиру, яка розташована звідси 500 метрів. А саме квартира в комплексі Alegria, рік побудови 2022. Квартира з однією спальнею, 60 квадратних метрів площа, ціна об'єкта 175 тисяч євро. Запрошую вас переглянути даний варіант. Ось такий приємний січень у нас тут в Торрев'єсі. Шановні друзі, ми пройшли з цих 500 метрів. Будівля знаходиться за моєю спиною. Квартира на четвертому поверсі. Декілька слів стосовно інфраструктури. Це у нас район Абанера з дистанцією до автобусної станції і Меркадони приблизно 250 метрів, але найближчий великий продовольчий гіпермаркет «Консум» розташований звідси приблизно 150 метрів. А зараз пропоную оглянути даний варіант. Як ви знаєте, у всіх комплексах Alegria є басейн та сауна. Цей комплекс не виключення. Також тут є територія відпочинку і на криші будівлі зона відпочинку з барбекю. Ви можете пожарити м'ясо чи рибу, прийняти водяні процедури, також побувати в сауні. Четвертий іспанський поверх, житлова площа 60 квадратних метрів, нагадаю, рік побудови 2022. При вході нас зустрічає ось така прихожа, є відеодомофон, також, увага, встановлена сигналізація. Відносно планування все просто. Зліва салон, кухня і вихід на балкон, справа спальна кімната і ванна, куди я вас і запрошую. У нас йде такий довгий коридор, де ви можете встановити вбудовану невеличку шафу, неглибоку. Далі у нас йде ванна кімната з душовою кабіною, унітазом та умивальником. Ось так виглядає спальна кімната. Хочу звернути вашу увагу, що це новобудова від Alegria. Це означає, що звуко, тепло та шумоізоляція на гарному високому рівні. Також всі окна якісні і мають електрожалюзі. А в спальній кімнаті у нас є вбудована шафа-купе, двоспальне ліжко, також дві прикроватні тумби і ось такі дві тумби для одежі. Далі, перед тим, як оглянути салон, хочу звернути вашу увагу, що тут є кладова, де розташувалась пральна машинка, бойлер, та хочу звернути вашу увагу на те, що тут є сушка. Це досить зручно.
Салон, Г-образна невеличка кухня, з салону вихід на балкон. Справа від мене встановлений дисплей управління клімат-контролем. На кухні є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Також у нас ось тут є посудомоєчна машина. Ось так виглядає салон, поділений на дві зони. Обідня зона, зона відпочинку. Цей диван можна розкласти, навпроти у нас телевізор та є вихід на балкон приблизно 5 квадратних метрів. Квартира має сонячну орієнтацію, сонце тут буде в першій половині дня. Для самих уважних глядачів хочу задати питання. Скажіть, будь ласка, скільки ось таких тумбочок в цій квартирі? Той, хто перший відповість в коментах до цього відео кількість правильно, той получить від мене в подарунок 1 кг хамону, коли ми зустрінемося тут в Іспанії. А ми подивилися з вами квартиру 2022 року побудови в комплексі Alegria, яка коштує 175 тисяч євро, має одну спальню, 60 квадратних метрів площі. І якщо вас зацікавив цей варіант, ви можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Я розповім, як її зарезервувати дистанційно, чи якщо ви тут на місці, ми її подивимося разом. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я ж завжди радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій приємній країні. З вами була компанія Alegria та я, щиро ваш Денис Курбатов, менеджер з продажу нерухомості. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.